Добре, а буде ще краще. Що би не було. <laughs> Ну, та й, та й напевно, напевно, Марічка і має те, що вона задумала, те, що вона бажала, те, що було в її мріях. Це вивчитись, мати професію, працювати в районній лікарні і мати свій власний будинок. Саме це їй здійснилось. Десь в якійсь мірі журналісти допомогли, тому що до такої сім'ї унікум <laughs> в якійсь мірі почали їздити і почали маму, можна сказати, просити. Та пустіть, пустіть ви ту дитину у світ, нехай іде, хай знаходить себе, не переживайте, <laughs> ваша Марійка не загубиться в великому місті. І так, дівчата, я з труднощами, але поступила. Потім з труднощами, але прийшла на роботу, і тепер я маю те, що я маю, і я задоволена Богу, що я маю таких батьків, котрі не відвернулися від нас, тому що багато різних відео, багато різних передач бачила, там, де діти з інвалідністю, від них просто відмовляються, від них відцураються, від них стидяться, них просто закривають в кімнаті, коли приходять до них, до братів, чи до мами, чи до сестричок приходять друзі, а вони просто закривають. І таке я маю приклад такий. У нас є знову волинська сім'я, з якою ми спілкувались, і дитинка мала, по-моєму, два брати, чи братика і сестричку. І вона мамі почала просити, щоб її віддали в інтернат. Поки мама на роботі, дитинка була сама вдома. А якщо до братика чи сестрички хтось приходив, то вони просто закривали її в кімнаті, щоб вона й не виходила, щоб не бачили оту їхню таку сестричку. А сестричка напролом хотіла жити, <laughs> чіплялась за усе. І вийшла заміж, має свою сім'ю. І тому в якійсь мірі, дивлячись на неї, а вона, вона мала зріст дев'яносто сантиметрів. Но вона має свою сім'ю із-за того, що в неї чуть не такий діагноз, як у мене. В неї остеопороз кісток, в неї було п'ятдесят переломів, і від того всього в неї призупинився ріст кісток. Вона вдариться, в нас синяк, а в неї перелом, розумієте?
І дивлячись на неї, я в якійсь мірі просто, ну, не здаюсь. Я знаю, що людям є набагато гірше. Я пересуваюсь без милиць, без спеціального взуття, без візочка, без нічого. І тому, дівчата, я вам також говорю, які б ну, труднощі в нас не були, рухаймось вперед. Ну, на завершення скажу своєї такої історії про себе, чуть інакшої, як тих попередніх двох. На даний час тата в мене вже нема, тато помер. двадцять другого березня буде сім років, царство йому небесне, що я його згадую. Нехай його душа упокоїться. І... А той, хто живий, нехай живе, хай думає про, про щось добре, про щось приємне, тому що життя продовжується. І як би нам важко не було, життя продовжується. І не помре той, хто не народився. Ну і все. Та і все. А я, а я в якійсь мірі на своїй роботі, любимій, коханій, <laughs> улюбленій. Хоч на даний час, може, чуть мені важко, тому що вже роки трішки не ті, що були на початку, та й часи не ті. Але все ж таки до певного часу допрацюємо, а там скажемо пока-пока. І в якійсь мірі буде не віритися, що я вже відпрацювала свої роки і пішла на заслужену відп-, на заслужений відпочинок. Но ще треба чуть-чуть попрацювати. Ну, та й усе, дівчатка, та й усе, мої дорогенькі. Божого захисту, міцного здоров'я і тільки хороших нам усім новин. Ну, а тепер будемо рухатись.